тринадцять найкращих цитат найвидатнішого політика США Франкліна Делано Рузвельта. Рузвельт – людина, яка вивела США з Великої депресії, та єдиний в історії США президент, якого обрали більш ніж на два строки. Рузвельт навчався у привілейованій школі у Гордоні, Гарвардському і Колумбійському університетах, вивчав англійську і французьку літературу, латину і геологію, палеонтологію, ораторське мистецтво, історію, державне право і економіку. У двадцять вісім років після купання в озері Рузвельт захворів поліомієлітом, який призвів до паралічу ніг. Рузвельт був чудовим оратором зі своєрідним почуттям гумору. Сьогодні вранці я вбив свою бабусю. Такою фразою Рузвельт міг повернути увагу співрозмовника, якщо той відволікався. І ось найяскравіші цитати видатного політика минулого століття про філософію життя, наполегливість та політику. Цитата номер один. Єдиною перешкодою для здійснення наших планів на завтра можуть бути наші сьогоднішні сумніви. Люди дуже часто сумніваються в своїх діях, чекаючи слушної миті або понеділка. І саме ці сумніви зупиняють їх від дій. Але подолавши їх, ви станете зовсім іншою людиною. Друга цитата. Недостатньо лише хотіти. Ви повинні запитати себе, що ви збираєтеся робити, щоб отримати те, чого ви хочете. Дуже багато людей хочуть чогось, але тільки в одиниць є план, як цього досягти. Правильно складений план дій – це п'ятдесят відсотків виконаного завдання. Він як карта, яка керує вашим шляхом до цілі. Третя цитата. Лінь, як іржа, роз'їдає набагато швидше, ніж праця зношує. Ваша лінь з'їдає ваші плани та ідеї, які через неї ви не реалізували. Ваше життя руйнується і перетворюється на безнадійне мріяння про те, якими ви б могли бути. В той час, як праця хоч і важка в деяких моментах, але вона позбавляє відчуття нереалізованих планів. Четверта цитата. Єдине, чого нам слід боятися, це самого страху. Усі ми чогось боїмося, і саме ці страхи зупиняють всіх тих, хто не може їм протидіяти. І якщо ви будете концентруватися тільки на страхах, вони захоплять вас повністю і паралізують. Але якщо ви будете концентруватися на задачі, ви зможете набагато більше. П'ята цитата. Ті, хто відмовляється від свободи заради тимчасової безпеки, не заслуговують ані свободи, ані безпеки. Це дуже слабкі люди. Вони не можуть висловлювати свої думки та брати на себе відповідальність. Вони хочуть захисту і тому прибігають до людей, які сильніші за них. І цим забирають в себе волю. Згодом у них забирають і безпеку. Шоста цитата. Небезпечно недооцінювати людину, яка переоцінює себе.
Тому що саме такі люди добиваються вершин, вони піднімаються самі, без підтримки та допомоги, товуючи свій характер та набравшись великої кількості знань, практики та дисципліни. Сьоме правило. Невелика інфляція все одно, що невелика вагітність. Інфляція – це дуже важлива річ, тому не можна недооцінювати її, тому що вона відбувається не просто так, на це є певні фактори. Восьме правило. Справжня особиста свобода неможлива без економічної безпеки і незалежності. Голодні та безробітні люди – це кадри для диктатури. Голодними та тупими людьми маніпулювати набагато легше. Тому в телебаченні показують мелодрами та розважальні шоу, які затуплюють розум, а не поради багатих людей та фінансові поради. Але ті люди, які самі навчаться цьому, вони і стануть успішними. Дев'яте правило. Війни заразні. Тому що, почавши одну агресію, ви запускаєте увесь механізм, який довго готувався до цього. Десяте правило. Щастя полягає в радості досягнення мети і в гострих відчуттях творчих зусиль. Те, чим ви займаєтесь, та ціль, яку ви поклали перед собою, повинні вас інтригувати і змушувати досягти її. Для кожної вашої нової ідеї ви повинні докласти сто один процент ваших зусиль, і тільки так ви доб'єтеся успіху. Одинадцяте правило. Війну ідеї так само неможливо виграти без книг, як морську битву без кораблів. Ви повинні читати книжки, тому що там зібрані всі знання людей, які жили на цьому світі. Ви можете покращити свою ідею із тих знань, які ви набули, та грамотно її реалізувати. Дванадцята цитата. В політиці нічого не відбувається випадково. Якщо щось трапилось, значить так було задумано. І завершальна цитата. Я не найрозумніший хлопець у світі, але я вмію підбирати розумних співробітників. Вам потрібно навчитися розбиратися в людях, бачити їхні сильні та слабкі сторони, тому що тільки через правильних та зацікавлених людей можливий великий бізнес. Підпишись на канал, тут буде дуже багато цікавих цитат та мотивації.